Влазимо, держи.
Доброе утро.
Добре утро. Я...
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добре утро, дорогі наші подкупщики, як зайчик каже. Утро добре, утро. Стоїмо боком, бо получаємо товар.
Бо не влазить.
Бо не влазимо, зайчик. Твоя кепочка закриває весь обзор наш, ласточка моя. Так, наші хороші, ну що, начало неділі, да?
Да.
Боже, я більше лежати так довго не буду. Та я не буду, до трьох часов я лежала. Ти що?
Ні, надо раз в місяць полежати.
Раз у місяць? А чого раз у місяць? Раз.
Набратися сил.
Набратися все. Так, наші хороші, що вівторок ми на роботі, ми працюємо, половина товару буде завтра, половина сьогодні. Але дивіться, утро починається з правої ножки і тако тільки. О, м, м, аж кепка, аж кепочка не вернулася. Поцілуй мене, удачі. Да, робоче місце треба цілувати. Так що, наші любі, мира, добра, позитива, давай. А ми вас, зайчик.
А мы вас целуем и любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Держіть мені хтось, да? Спасибо. Любіть, дівчаточки, ви наших хлопчиків, бо вони любімі в нас. Тара-да-дам, та-та. Знаєте цю пісню? Та-та-ра-та-ра-та. Да, знаєте? Так, хлопці, я потанцювала коло вас? Правильно. А Ліжуня, з дому з правої ножки, з улибочкою і все. Ну, зараз нам дивіться, ми з правої ножки отримали дуже-дуже багато скумбрій. Зараз ми, я не знаю, скільки тут штук, тут дуже багато штук, дівчатка. Ви знаєте, що ця скумбрія, до речі, провіряємо сразу, да? Провіряємо, дівчинка одна каже, а давайте її провіряти. Знаєш, Ліжуня, провіряти? Дивися. Леся, іди до мене ближче, дивися, ось беремо чиста салфеточка, чистенька, да, вона? Береш, якщо ти тако треш, бач, салфетка чиста, дивіться, вона от я її тру, любу я візьму, я буду любу вам терти, от з любого ящика, вона именно копчена, дівчатка, розмірний ряд, дивилися.
Не на диму, да?
Ні, вона не, вона, якщо б вона була б крашена, то, е, ця, то скумбрія, звісно, вона б красилася. Дівчатка мої, дивіться, розмірний ряд скумбрії чотириста шістсот. Почему я беру такий розмірний ряд? Ну, у нас сьогодні буде, дивіться, це копчена дубом, і друга буде сьогодні копчена е, вистояна в виноградному соку. У нас буде скумбрія сьогодні вистояна в виноградному соку. Да, дівчатка мої, вона буде пізніше. Значить, ця скумбрійка, я узнала, вона, правильно я сказала, на виноградові. Дивіться, щоб я не забула, бо я можу потім набрехати на вишні. Ну, вона на чомусь настояна буде, вона навіть по цвіту буде друга. Но ми її провіримо, чи вона крашена, чи вона з димком. Значить, мої хорошенькі, сьогодні ми получили, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. І внизу ось, внизу це теж на то вісім, дві, он до восьми ящик. вісім ящиків, тут дуже її багато. Я ви знаєте, що скумбрійка, вона йде двісті гривень штучка, і саме головне, десь десь мене, вона, дивіться, вона плотненька, вона така обалденна. Плюс до скумбрійки я відкрила такі маслинки, дивіться, дівчатка, це маслинка. А ну, зараз, Аліжуня, зараз я вам все положу, дивилася, я хочу вам її розламати і показати. Дивіться, яка вона плотна, у неї маленька косточка, і вона дуже-дуже смачна. Леся, іди до мене, сам процес, іди сюди. Зараз, іди. Тут дивіться, дивіться, як вона чітко нарізається. Дивіться, я зараз, мені ж треба хлопчикам сніданок зробити. Дівчатка, дивіться, вона тонко нарізається. У неї маленька косточка, дуже маленька косточка, диви, вона аж тече, вона жирна. Ну, це так я вже ріжу її, так я вже почала її різати. Костенька, я все розумію, але ножик у нас Шикарний. Розмірний ряд чотириста шістсот. Маленька-маленька косточка. І от дивіться, дівчатка, почему я люблю цю рибку? В неї маленька-маленька косточка. Так, Аліжуня, зараз я вам делаю таку. Та ти що не береш? На. Бери, диви, яка гарненька, давай. Хлопчика, дивіться, як зараз Світулечка вам зробить, га? Хлопчики, ви приготовились? Мої горобчики, давайте. Аліжуня. Костік, давай. Сипа, сип, чуєш, Костік, ножом порвала скумбрію я трошки. А ну давай, зайчик. А ну, ма, хлопчики, Леся, йди ближче. Тут сам процес, дай мені телефон, дай мені. Тут, Леся, сам процес самої рибулечки.
Красота такая. Да.
Так, Аліжуля, зараз дегустація один.
А, смотрите, какая она.
А ну давай.
Она что просто падает.
Ще, щас, Аліжуня, щось.
Ее...
А ну.
Она,
Це що я її так, знаєш, що порізала, вона порвалася. А ну, Аліжунечка, по солі.
а, так нет, она нежная просто, что она разваливается.
Костянчик, а ну по солі.
Реальная малосолка.
Дівчатка, ви подивіться, яка вона хорошенька. А ну по солі як?
Она Не, реальная малосолка.
По солі. Именно малосолка. Той раз була трошки соляніша, да?
Малосолка, да.
Не, то, да, было трошки солонейше. Сейчас меньше. Да.
Леся, приятного аппетита. <laughs> Каждый скумбрійку їсть. Аліжуля.
М.
А ну, огонь?
Да.
А ну маслинку хтось скаже, яка?
Да. Бомба. А маслина какая крупная, а?
З утра, да.
Оператор, який за кадром жує, да?
Ну, а що робити? Їжте. Давайте, а ну, зайчик, скажи, а ну маслиночку покажи мені внутрі. Дівчатка, дивіться, яка маленька-маленька, просто вкусненька, дівчатка, дивіться, а скумбрічка.
Да. Маленькая косточка. Да.
Аліжуня, ти маслиночку покушав?
Маслина, да, и она жирная, она не сухая.
А ну, бери її, розкусуй, давай, Аліжунечка.
М. Ну, я, что я раскусываю, я уже съел.
Сідай, ще ще наріжемо. А ти знаєш, що це одна маслинка, де згортається косточка, вона розсасується. Дивіться, тут невеличка така косточка йде.
Да.
А ну, Аліжунечка, як вона по вкусу?
М. Бомба.
Хлопчики, а ну, Костянчик.
Маслины.
Да.
Так, дівчатка, ми її получили дуже-дуже багато. Я вам зараз її понарізаю. Зараз я вам ще одну візьму, розріжу, таку більш кусочками такими. Вона аж золотіста. Так, хлопчики, ну ж, а ну косточка, а ну покажи. Дивіться, вона жирна, аж тече з неї, да?
Да какая косточка? Одна маленькая косточка, все остальное
Да.
Ну вона жирна, дивіться, яка вона жирненька.
мясо. Да, смотрите. Трогаю, что.
Аліжунечка, а ну так апетитненько її. Шикарно.
А, м.
Зараз Аліночки понесемо, бо Аліночка зараз тебе і мене накорме. А ну, зайчик, давай, давай, Ласочка, їж, давай.
<clears throat>
Давай, моя ласточка, треба їсти.
Она ж отделяется, она просто, ну, как назвать, лопается, рвется, ну, нежнятина, просто нежнятина.
Да.
Зараз ми Аліночки зробимо, але сиди до мене, як вона, іде, я буду її різати, дивіться. Дивіться, як вона ріжеться, дівчатка, вона прям приблизь, хорошо, хорошо, дивіться. Яка в неї, диви, косточки практично немає. Зараз я хочу таку, щоб ти бачила, як вона дивилася, як вона, вона прямо таку ось, диви, вона така, а, вона ще тепла, думаю, чого вона так плохо ріже, вона тепла ще. Треба ще не вакуумі, дівчатка, подивіться, косточки практично немає. Дивіться, яка вона, диви, вона жирна, яка, диви, дивіться, яка вона жирна. Дівчатка мої, дивіться, як вона нарізається. Вона дуже, я думаю, чого вона плохо ріжеться, вона гаряча ще. Так, хлопчики, стойте.
Я не могу разговаривать.
На.
Давайте, їстулечки, їжте, мої рідненькі, їжте. Я потім вам все посчитаю, їжте, ви вже дві з'їли. <laughs> Чуєш? А ти думаєш, що я вам даром делала движення? Движення – це життя. Диви, Аліжуля, як я її, диви тако. Муа! Ти моя прелесть, така моя, диви хвостика по цьому тако. Муа, мій хвостик любимий. Слухайте, свою роботу треба любити. Любіть так душу, друзі, так грушу, мальчики. Ви їжте, їжте, в магазині все дорого, давайте. Зайка, маслинку дати? Аліжуля.
Спасибо.
Аліжуля, маслиночку дати?
А, а сервис куда?
Ну, у нас сервіс, Аліжуля. Лесь, подиви. Дивіться, дівчатка, триста гривень баночка.
Да я никогда такой не видел больше маслины.
Ну, Аліжуня, ти посмотри у світ.
Серьезно. Даже, ну, не то, что не пробовал, я ее не видел никогда.
Аліжуля, ми ще будемо пробувати з родзинкою, подожди.
Ну, ты знаешь, я только правду говорю, я не могу.
Да, ну ми ще з родзинкою будемо пробувати, зайчик, маслинка. Леся, що я тебе відділяю? На.
А я вже з'їла, поки ти хлопчиків знімала.
Де ти з'їла? Тут ти хапала. Коли я хлопчики знімала, Леся їла. Дівчатка, дивіться на цю скумбрійку. Вона, вона, а ну щас я, вона,
Ну, то, ну, вона дійсно цей раз дуже-дуже малосольна.
вона, дівчатка, вона цей раз не то, що вона прямо... Аліжуль, диви, я, я люблю, знаєте що? Ну-ка, Аліжуль, диви.
Соли нужно, она самое.
М, м. Дівчатка, от іменно це третя наша поставка, да? Третя, третя. І хочу сказати, перший раз була вкусна, второй раз була трошки чуть-чуть соленовата. Зараз вона просто обалденна. М. Я люблю Аліжуню. Я люблю, знаєш що? Обсмоктати. Потім в мене як Д К У. Я нічого не викидаю. Добре утро. Я оце беру, потім пережовую. І воно вже м'яке-м'яке і виплюнула. Не люблю хвоста. Мамин рідний. Мамин. Їж давай. Їж. Ми зараз, нормально буде? Аліжунька, Аліночки. Аліна, іди сюди.
А мне рассчитываться за нее тоже надо будет. Тогда, тогда хватит.
Ну, Аліжуня, ну ми потім все скажемо, зайчик. Ну що ти, Аліжунечка ти наша?
Рахунок в кінці.
Рахунок у кінці, їжте, їжте, я побільше даю, побільше даю.
А я понял.
Як ото е, цвіти, побільше продаю. Ні, ні, Аліночка, йди до нас.
Скумбрийка только тоже близнецы.
Да, іди до мене. Аліночка, а ну давай, хоча б тако на вкус, а там уже будеш їсти потім скажеш. Давай, а ну давай, зайчик.
А там потом, да?
Да, а ну скажи, от іменно по солі, як вона, ну вона і косточка маленька.
На завтрак.
М? І маслинку добавити, я вам говорю.
Жирненькая, нежная. Ну и малосолочка.
М. Диви, косточка маленька.
Ну, очень вкусно. Вообще.
Ми, я вже наїлася, от іду. Їжте. Костянка ще на. На ще один кусочок. На, на, Аліночка. Їж на базарі все дорого, їжте, їжте, хлопчики мої, їжте. Аліночка, я потім їм сказала Льосі. Так що ми, ні, вона дійсно, дивіться, дівчатка, вона аж, вона ще тепла, що ж жаріше, бо вона ще дуже тепла. Значить, дівчатка, отака скумбрічка стоїть, тетя Валечка моя.
Доброе утро.
Тетя Валечка. А ну моя, а де та- тарілочка тетя Валя? Давайте таку, умничка моя. Тетя Валя.
Вы наелись.
Ну, ви знаєте, що ви любите. Я, ну, я ждала, я, я вас чекала, а ви не йшли. Я плакала, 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 а ну, моя рідненька. Тетя Валя, цей раз вона просто тає, тає. А ну, давайте, моя рідна. Аліночка, а ну по солі як? Хлопчики сказали.
Нежнятина вообще просто бомба.
М, Мягенько, мягенько.
Ну, ікра лучше, тетя Валя, ну ікра лучше.
Ну, икра лучше, честное слово.
Сейчас буде ікра, подожди, сейчас дійдемо до ікри. Тетя Валя, як по солі? А ну по солі скажіть, як вона.
Дуже вкусно. Малосольна.
І жирна, вона аж тече з неї, да?
А жирна, да.
Жирненька, да? Так, дівчатка, значить, дивіться, оця скумбрічка, і вона плотненька.
Сольна, дуже добра.
А я думаю, подожди, вона плохо порізалась, вона ще тепла. Вона ж, да, вона ще тепла. А він нам завжди говорить, я вам привозю, ви не вздумайте її, ну, щоб вона була, ну, поняли, вакуумірувати, щоб вона не запарилась. Дівчатка, значить, така скумбрічка, вона стоїть двісті гривень. Їжте, їжте, тетя Валечка, їжте. Значить, розмір різали, в неї маленька косточка. Це немаловажно, дивіться, двісті гривень штучка, маленька косточка, широка спинка, дівчатка. І вона плотненька, ну вона ще, ще я в руках держу, вона ще гаряча. Дівчатка мої. І ви знаєте, розмірний ряд чотириста шістсот, у неї така, чому я цей розмірний ряд вибрала? Бо в неї маленька косточка. І вона, ну от ми вам показували її, вона жирна, вона просто жирнюча. Подивіться на цю спинку, дівчатка. Подивіться. Одна дівчинка пише мені, є дешевле, ласточка моя, є все дешевле, є все дороже. Але просто я за свою продукцію несу відповідальність. Я знаю, що воно копчене. Тетя Валя, а провіряти, ви знаєте, да, як вже я показувала, дівчатка, ще раз кажу, любу, любу, яку я там не візьму, дивіться, протираєте, тряпочка чиста. Ну це говорить то, що вона не крашена, що вона именно копчена. Подивіться, дівчатка, мальчики, на цю скумбрічку. Вона жирнюща. двісті гривень, отака обалденна штучка у Світулечки. Так що, мої хорошенькі, ми її... Тетя Валя, зараз буде ще...
Я вам
Ще, ще буде одна скумбрія, вистояна на, на виноградному сокові. Виноградний, да? Ви знаєте, мені щось хочеться, да, на виноградному соку, да, ти таке не чула, я теж. Я теж не чула. Да, і не чув таке? Ти ще мало, то ти ще попробуєш, Ліжуня, яка вона. На...
Ти проголодаєшся до тих пір.
Вона даже, вона даже може бути завтра, да, вона именно копчена. Так що, мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'ять три нуль сім сімдесят шість, і оця вкуснятинка поїде до вас.